Отже, питання, як завантажувати через Distrokid пісні, в яких є українська мова. Так, в них там написано, що вони не доставляють. Ми робили так, що позначали, що мова польська, і писали назву, і писали назву латиницею, правда? І кирилицею, здається, це так було. Точно зараз не скажу. Але, наприклад, в такого дистриб'ютора, як RouteNote, який є безкоштовний, ну він працює за комісією п'ятнадцять відсотків, в них є функція багатомовності. Це цікава штука, тому що ви завантажуєте, наприклад, україномовну пісню, вказуєте текст, але кажете, в Україні показує її, будь ласка, кирилицею, а, наприклад, там в Америці чи, чи де-інде показує англійською мовою. І так можна зробити на багато мов. Мені здається, що в такому варіанті це досить зручна штука.